Громада на честь архістратига Божого Михаїла, село Ворона. Це на Ковельщині, так. Рішення перейти назріло в мене. Ось, і розмови такі підготовчі я із людьми, з прихильниками, ну, тих, кого я знаю, то я вже почав проводити ще заздалегідь. Я служу там 3 роки. Ось, але останнім часом, з огляду на ті всі процеси, які в нас в церкві відбуваються, на ті всі події, зрозуміло, що далі залишатися в лоні Московської церкви в мене бажання не було. Люди приблизно розділилися навпіл. Можливо, трошки більше все-таки за від'єднання, за розрив з Москвою, але там вкорянилися, на превеликий жаль, і люди з протилежною позицією, скажімо так, і вони зайняли таку жорстку позицію несприйняття. Село розділене навпіл, і ця така, ворожнеча, можна так сказати, вона продовжується, ці настрої такі, тому що прихильники Української церкви, вони розуміють, що все одно це питання назріє, так чи інакше, прийде просто потрібний момент, і якось тим прихильникам Московського патріархату потрібно буде визначатися. Вони нам закидають, що ми закрили церкву і все, не пустимо нікого, така була мова. Те, що робить Москва, те, що кажуть її спікери Російської православної церкви, зрозуміло, що воно тінню лягає на Українську православну церкву Московського патріархату, як вони несуть співвідповідальність, розумієте? Ми ж бачимо і захоплення єпархій на окупованих територіях, ми бачимо і в нас всередині, тут навіть на неокупованих територіях, по багатьох областях багато відкрито кримінальних справ, і навіть судові вироки є. І наш синод не засудив жодного колаборанта. Ми якось так вмикаємо такий ефект жертви, нас гонять, нас от всі такі, ми такі хороші, а нас чомусь гонять. Ну як нас гонять, якщо є доведені випадки, якщо є доказова база, є навіть, кажу, вже судові вироки. Чому не засудити цю людину? Московська церква, вони не хочуть розривати зв'язок із Москвою, із Російською православною церквою, з патріархом Кирилом Гундяєвим. Яку роль Російська православна церква в цій війні відіграє, ми ж з вами бачимо. Вони є ідеологами цієї війни. Вони благословляють, вони заохочують, вони відправляють своїх пасторів, так званих, окормляти там на передовій вбивць, які тут гвалтують, які тут грабують, мародерять і так далі. Ну, де тут духовність, важко зрозуміти. Коли почалось повномасштабне вторгнення у 22-му році, ну, таке досить немаленьке патріотичне крило нас і священиків, і мирян УПЦ МП, ми сформували таке об'єднання з неофіційною такою назвою «Підписанти». Можливо, ви щось чули за це. Так, я був в ініціативній групі цього об'єднання. Ми зверталися і до східних патріархів, з вимогою засудити ідеологію руського мира і патріарха Кирила. Пізніше ми й листи писали до свого синоду. І коли ми вже побачили, що надії наші марні по всій цій риториці, по всіх тих подіях, які всередині церкви відбуваються, тому що я постійно це говорю, Гундяєва як поминали, так і поминають. На Заході я нас тут не чув, а Київ, будь ласка, там цілі осередки є, розумієте, руського миру. І цього ніхто не соромиться. І далі багато-багато моментів, яких можна озвучити, які свідчать про те, що ніякого розриву насправді не відбулося. Ми напередодні спілкувалися з владикою Михаїлом, було йому доведено, що плануються збори, і ми надіялися, що все-таки громада від'єднається. То він знав про це, але так вийшло неочікувано, що громада не погодилася, на превеликий жаль, не пішла. Тому далі було узгоджено вже з отцем благочинним, що храми вільні є, громади вільні є, тому що, як самі знаєте, що громади переходять, а священники залишаються в лоні Московського патріархату. Тобто, такого питання, що немає де служити, воно не виникає достатньо. Парафії мені було виділено дві парафії. Це громада села Солотвин, Святопокровська громада, і там ще прикомандироване село Майдан, вони теж туди приїжджають, бо власного храму не мають. І свято-архістратига Михаїла, громада села Новий Мосир. Це Голобське благочиння. Вони перейшли десь це весною, в лютому, в кінці зими, це ось зараз в цей період теж священник з ними не пішов.
Цим указом ви призначаєтесь настоятелем парафії архістратига Михаїла Новий Мосир та Покрови Пресвятої Богородиці село Солотвин з обслуговуванням села Майдан та Діброва Ковельського районного деканату. Бажаю вам успіху і хай Господь помагає вам. Ми це підписали. Як відбувається перехід парафії із Московського патріархату до Православної церкви України? Проходять загальні збори, приймається рішення. Другий етап: ми подаємо на реєстрацію в обласну державну адміністрацію, на реєстрацію статуту. Переходить громада сама або переходить громада із священником, з настоятелем. В даному випадку громада перейшла разом із священником. А зараз в нього триває другий етап – переоформлення самої документації на цю громаду, де він був настоятелем в Московському патріархату. А сьогоднішній указ – це йому додатково даються парафії.
Релігійна громада, коли приймає рішення, оформляє документи і подає в адміністрацію для розгляду і прийняття відповідних рішень. В разі отримання цих документів вони будуть розглянуті і по них буде прийнято рішення. Є дві процедури. Одна процедура реєстрації новоутвореної релігійної громади, а інша процедура реєстрація внесених змін до статуту релігійної громади.
В даному випадку мається на увазі процедура реєстрації внесення змін до статуту релігійної громади у зв'язку з її зміною конфесійної підлеглості. Ну і для цього громада повинна провести збори, прийняти відповідні рішення, має за це рішення проголосувати не менше 2/3 від членів релігійної громади. Вони мають під цим протоколом поставити свій підпис за те, що вони прийняли таке рішення. І тоді вже далі оформлювати всі інші документи. В законі написано, що релігійна громада є місцевою релігійною організацією. Тобто, якщо вона зареєстрована, умовно кажучи, у селі якомусь там чи в місті Луцьку, значить, відповідно, тільки місто Луцьк може бути, конкретний населений пункт. Але якщо в статуті написано, що релігійна громада поширює свою діяльність, умовно кажучи, ще на кілька населених пунктів поруч біля цього села, то, відповідно, ці люди також беруть участь у життєдіяльності релігійної громади, вони також приймають участь в голосуванні.
Коли ти звільняєшся від цих імперських цих кайданів і відчуваєш дух свободи, що церква дійсно стала незалежною, на території церкви майорить український прапор, в людей є наснага, в людей є бажання, в людей є ентузіазм духовно працювати і в церкві, і біля церкви, звичайно. Вони чекали, чекали, поки їм нададуть от пастиря, і я приїхав, вони зустріли дуже тепло і радісно, ми так потрошки вже знайомимося.
Наймасовіше якраз було під час отримання Томосу і під час вторгнення Російської держави на територію незалежної України. Оце таке самоусвідомлення, а потім знов хвиля стихає, і вона буває більше, буває менше, буває більше, буває менше. Статистика переходу парафій 1 до 10, тобто з 10 парафій переходить один священник разом з парафією, якщо взяти загальну взяти статистику. А 9 парафій переходить без священника, не хочуть мати священника Московського патріархату.
З початку повномасштабної війни 45 релігійних громад змінили конфесійну підлеглість. У 2023 році 23 релігійні громади, і вже на початку і до сьогоднішнього дня цього року 10 громад змінили підлеглість. Загалом з моменту отримання Томосу, тобто з 2019 року, близько 190 релігійних громад змінили конфесійну підлеглість. 635 станом на сьогоднішній день релігійних організацій Православної церкви України і 507 Української православної церкви єдності з Московським патріархатом.